Привіт, друзі! Отримав я Альошу. Чесно кажучи, на фото-відео, яке ми бачили, він виглядав набагато брутальнішим, набагато якимось важчим, габаритнішим. От, не так, як зараз він виглядає. Давайте відразу перейдемо до зважування, щоб закрити цей процес. У мене не вистачає переднього конуса з камерою і деяких частин саме по, по пластику, але дивимось, дивимось, дивимось. вісімсот вісімдесят грамів без конуса і деяких кусочків пластика, саме там не вистачає кришечки, знизу трошечки він підбитий. Я думаю, що дев'ятсот грамів він в ідеалі повинен важити. Це в зборі з пропами. Пропи теж цілі, як ми бачимо. Так, поїхали далі. Пластик схожий на педж, але і П Л А так само. От, він гори... більш плавиться, ніж горить. От, е, чесно кажучи, це дійсно камікадзе. Кришечки всі з'ємні. Вони зробили, не знаю навіщо, напевно, підрозділ якийсь там ще свій писати, хоча їх робить Аляска. Я думаю, що це якийсь рекламу якусь писати. Так, бачили ми і тут Аляска. Е, польотний контролер Хак Р Ф у нас стоїть. Е, до розуміння, це як класичний дрон судного дня. І по габаритах він, якщо його поставити моторами на цей дрон, по габаритах, саме соосно по моторах, він повністю співпадає з дроном судного дня. Це щоб розуміти його розміри. От. Отак от. А, далі. Я думаю, що там і камера така ж сама, ну, по суті, камера тут модульні, можна їх знімати, ставити. Що ми тут бачимо? Ми бачимо квадратний профіль такий. От, ребра жорсткості є, звісно. Всюди озадачились. Це все на болтах, це роз'ємне, тобто ж друкується все окремо, потім збирається. А для проводів вони як от зробили ось такі гачки, от, щоб можна було провода закріпляти саме на корпусі. От. Ну, можна було б і по-іншому зробити, але як зробили, так зробили. Але бачите, вони так зробили, щоб всередині нічого не заважало ставити батарейку. Батарейка йшла в ньому приблизно такого форм-фактору. Ось такого. Я бачив на фото, але моя не влазить. От. Тому її хіба що можна під'єднати зовні. Він повністю працює, але літати, звісно, він вже не може, бо він пошкоджений і він зараз склеєний. От, тому це такий музейний експонат. Щодо дизайну, він мені більш схожий на якийсь Autel чотири Т. От. А якщо на нього поставити Mavic, от, Тобі ж він навіть більше Мавіку. Бачите, який? Пластику, звісно, вгатили нормально. Але це, я так розумію, обумовлено саме жорсткістю рами. От. А що до середини? У мене ще є куски від ще одного такого Альоші. Зараз вам покажу. Вони як прикольно придумали, зробили такі грібенки, за які можна зачіпляти провода і розводити внутрішнє убранство. Ось такі гачки. Це дуже прикольно, ну, культура є. Той, хто це придумав, по суті, культурно віднісся до цього. Плюс є доступ до Type-C. Я вже під'єднував до компа, дивився. От, а в плані універсальності, ну так, цей роз'єм на нього підходить, тут багато проводочків, так як треба. Я думаю, що вони для себе просто обрали якийсь стандарт, плюс-мінус, відео, R X T X, там все, що їм потрібно було, виведено на роз'єм. І в залежності від модулів, вони, звісно, вносять вже корективи безпосередньо, коли всі, все зібрано. Ну і так само позаду. Так, переходимо. А, до речі, мотори у них класичні тут для дронів судного дня. Нічого тут супернового не побачите. Що саме по а, модулю керування? Управління сто вісімдесят п'ять мегагерц. Відеопередатчик три вата, чотири дев'ять і шість гігагерц. Так, бачимо так. А, по розмірам. Так, сама у нас антенна приймача має дві половинки по тридцять вісім сантиметрів, навіть більше тридцять вісім і п'ять. То, тобі ж взагалом ми бачимо довжину, ну, сімдесят шість. Ну, якщо вирівняти, трошечки, можливо, більше, за рахунок того, що є ж відстань посередині. От, от, це зрозуміло. От. Ось так це зроблено, просто мідні пруточки і ніякої тобі суперфантазії. Проміні, як я казав, друковані окремо і зібрані п'ятисантиметровими шпильками, болтиками такими. Е, от п'ятдесят у нас виходить разом з різьбою п'ятдесят. От, ну, все доволі так кондово зроблено. Е, виглядають ці доволі, цей профіль доволі таким потужним, але дуже тонкий. Дуже тонкий і на, просвічується. Якщо на світло дивитись, лише зовнішні рамки товсті.
Ну, я не знаю, по, в плані, чи варто робити щось подібне. Це ви мені в коментарях напишіть. Ну і взагалом, якщо ще якісь параметри вас цікавлять, ну, задавайте питання. Я просто не знаю, що тут можна ще подивитись. Еф пі ві як еф пі ві, нічого, по суті, супер сверх придуманого немає.